четвертого січня парламентський комітет з національної безпеки та оборони разом з керівництвом Зе Ес У та Міноборони почали розгляд урядового законопроєкту про мобілізацію. Якщо говорити точніше, то саме про вдосконалення мобілізації та військового обліку. Депутати та військове керівництво обговорювали можливі правки щодо найсуперечливіших норм законопроєкту, а деякі представники влади тим часом почали пропонувати досить скандальні ідеї щодо залучення громадян у військо. Та й насильні затягування людей у буси працівниками Т Ц К, на жаль, нікуди не поділися. До прикладу, днями такий епізод мав місце у Харкові. Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі ми зібрали усю актуальну інформацію щодо можливих змін в підходах до мобілізації і вже готові поділитися нею з вами. Тож підписуйтесь на канал і поїхали!
Ми вже розуміємо, що в оригінальному вигляді законопроект не буде голосуватись, прийматись, і я думаю, що це буде все-таки комітетська версія, є профільний комітет з питань безпеки та оборони. І цього тижня робочі групи вже будуть напрацьовувати такий, ну, більш компромісний варіант, який би дозволив його проголосувати в сесійній залі.
Так, другого січня заступниця голови комітету В Р з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук повідомила, Верховна Рада не подасть законопроєкт про мобілізацію в оригінальній версії для розгляду. Вона зазначила, що оновлена версія буде більш компромісним варіантом, який буде враховувати коментарі омбудсмена, а також певні страхи, щоб не було корупційних норм. І вже четвертого січня обговорення таки розпочалися. І, як повідомляють анонімні джерела, були вони зовсім неспокійними. Зокрема, багатьох учасників процесу бентежили і пропозиції щодо залучення людей з інвалідністю, і ідея з електронними повістками, і порушення прав людини після ігнорування нею повістки. Свою думку під час розгляду законопроєкту активно висловлював і головнокомандувач Залужний, який також заявив, що чимало норм є буквально провальними.
Він виступив проти норми про залучення до армії ув'язнених і засуджених. Він каже, армія – це що, для поганих людей? Це не так. Але він також сказав, мені потрібні люди. Росіяни уже призвали чотириста тисяч і на червень готують ще декілька сотень тисяч до чотирьохсот тисяч. Ким мені воювати? Або звертатися до світу і там просити людей, або ви йдіть воюйте, якщо не забезпечите.
В обговоренні також брали участь начальник Генштабу Сергій Шаптала, міністр оборони Рустем Умєров, голова Національної поліції Іван Вигівський, міністр освіти та науки Оксен Лісовий і міністр Кабміну Олег Немчинов.
Останні двоє, зокрема, просили не приймати законопроєкт в такому вигляді. Особливо звертали увагу на мобілізацію вчителів і поліцейських. Та от що цікаво, коли міністрів спитали, чи голосували вони в Кабміні, вони начебто відповіли, що так. Мовляв, іншого виходу не було, але документ вони не бачили. При цьому міністр оборони налаштований на те, аби документ був винесений у тому вигляді, як є зараз. На його думку, закон треба виносити в зал, бо в комітеті, окрім Безуглої, ніхто не хоче розробляти його нову версію. Ще один анонім повідомив журналістам, що учасники комітету від «Слуги народу» вимагають створити повністю новий законопроєкт щодо мобілізації.
Позиція іншої частини депутатів, щоб у документ були внесені зміни, і Кабмін сам вніс оновлену версію з правками, а не перекладав відповідальність на парламент.
Повідомляється, що засідання комітету триватимуть до кінця цього тижня, тож чи дійдуть усі учасники процесу єдиної думки, ми дізнаємося вже згодом. А тим часом обговорення варіантів залучення людей до війська тривають. І деякі пропозиції представників влади без перебільшення шокують українців. Зокрема, екс-міністр економіки Тимофій Мілованов пропонує мобілізувати українців за допомогою лотереї або жеребкування. За словами політика, держава випадково витягує день і місяць. Ті люди, які народилися в ці дні, мобілізуються, інші ні. І це трапляється для кожної хвилі мобілізації. І на таку пропозицію у журналіста Скрипіна є чудова відповідь від усіх українців. Тільки от Мілованову вона чомусь не подобається.
Знаєте, у мене в голові крутиться один епізод, який мені сказали не чіпати взагалі.
Чіпайте.
Коли ви сказали, що ви дебіл.
Да, я після цього зазвичай ухожу е, з дякую вам дуже.
Да, і тому ж я сиджу, і тому ж я не чіпаю.
Дякую, до побачення. Да, до
А відома нам усім пані Мар'яна Безугла виступила з іншою, не менш скандальною пропозицією.
Чи підтримуєте ви можливість плати за бронь від мобілізації? Плачу за воюючого. Ну, наприклад, двісті тисяч гривень на місяць. Це може стосуватися також приватного бізнесу, компаній щодо своїх робітників тощо.
Таку ідею більшість українців сприйняли обурливо, мовляв, це стане індульгенцією для мажорів. А звичайні громадяни продовжуватимуть гинути на полі бою без жодних шансів уникнути такої долі. Проте виникала інша ідея, яка стосувалась броні. Так пропонувалося, що бронювання від мобілізації зможуть отримати ті громадяни, які платять високі податки. Мовляв, чимало людей воліли б замість хабарів заплатити в білу ці кошти на користь держави, щоб далі собі працювати і їх ніхто не чіпав. Але, як зазначає юрист Центру надання підтримки ветеранам і їхнім родинам Роман Лихачов, права у всіх однакові і вони не можуть відрізнятися в залежності від фінансового стану.
Є певні особи, які відкупляються. По системі шлях виїжджали та як завгодно шукають різні способи. І замість того, щоб у корупційний спосіб наповнювати кишені чиновників, вони б наповнили бюджет. Тож певний сенс у подібному механізмі, напевно, є. Але не в такому форматі, як зараз передбачено, що бідні будуть служити, а багаті будуть офіційно відкуплятися. Це буде неправильно з точки зору прав людей. За Конституцією усі люди рівні.
Натомість лейтенант Андрій Коваленко пропонує свій варіант залучення людей у військо більш гуманним шляхом. На його думку, приклад мають показувати публічні особи. Зокрема, молоді відомі інфлюенсери, за якими б, ймовірно, послідували їхні прихильники. Він зазначає, мова йде не про автоматичну відправку непідготовлених громадян на фронт, а лише про відвідування військкомату, щоб пройти В Л К та оновити дані.
І тут заходить людина, яка там активна в Інстаграмі, заходить там Лебіга. У нього в сторіс постійно, він там десь, десь п'є, десь що ще, такий розгульний тип життя. І молоде покоління дивиться таке, знаєш, от якщо він так гуляє, відпочиває і донатить, то і ми так можемо. Чого ви нас кличете в військкомати, що, що ви від нас взагалі хочете, коротше. І от мені здається, що навіть от з Мішею, з усіма, треба теж, держава загалом має працювати, з ними говорити, пояснювати. Хто це має бути від держави? Можливо, це хтось від Генштабу має бути, можливо, це хтось ще. І просто казати, от, чуваки, от ми зараз, нам дуже важливо, історично важливо, бо ми можемо не вивести цю війну, ми реально можемо її не вивести. Всі щось думають, що ми обов'язково виграємо. Важливо, щоб ви також, от аудиторія у вас велика аудиторія, якості цінності, щоб стимулювати людей все ж таки йти в армію, трошечки тут підкоригуйте, трошечки тут. Тобто їх треба збирати, з ними говорити, потрібно не вказувати їм, що робити, а от тупо інтелектуально ось так доносити свою думку, і вони точно будуть прислухатися, я впевнений.
Натомість вже зараз є ті, хто таки готовий взяти до рук зброю і захищати країну. За словами міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка, якщо ситуація в країні погіршуватиметься, правоохоронці будуть готові стати до зброї та мобілізуватись. Він зазначив, що сьогодні в поліції служать дев'яносто вісім тисяч офіцерів-сержантів, які до початку повномасштабної війни були рівномірно розташовані по території країни. До початку війни на десять тисяч населення України було в середньому виділено двадцять три — двадцять шість працівників поліції. Сьогодні ж на деокупованих територіях більше ста. Режим став набагато жорсткішим, а завдань більше. Поліція з початку війни на вісімдесят відсотків збільшила свій функціонал. Проте Клименко зауважує, це не завадить поліцейським в разі необхідності відправитися на фронт.
Але ми не ми не збільшуємо кількість поліцейських, ми не збільшуємо е, набори до поліції, тому що ми розуміємо, що е, важко зараз країні. Але я ще раз хочу повторити, що якщо буде ситуація розвиватися так в країні, що необхідно буде е, стати до, е, до зброї, то ми готові це зробити.
Проте, як зазначив керівник служби зв'язків з громадськістю сухопутних військ України Володимир Фітьо, наразі в Україні немає збільшення мобілізації. За його словами, стандартні заходи сповіщення проводяться в громадських місцях і жодних змін у процедурі вручення повісток і залучення громадян до служби не спостерігається.
Зараз мобілізація, яка триває, вона триває беззмінно з лютого двадцять другого року. Здійснюються заходи оповіщення в громадських місцях. Тобто, де законом не заборонено, там, відповідно, представники Т Ц К можуть здійснювати заходи оповіщення. Люди, які отримали першу повістку, мають розуміти одне, що перша повістка – це всього-навсього для уточнення ваших військово-облікових даних. По ній треба з'явитися в Т Ц К, надати документи, пройти медичний огляд, встановити рівень придатності чи непридатності до проходження військової служби. Ну і, звісно, якщо є причини для отримання відстрочки, то їх надати, тому що зараз оновлювати свої персональні дані військовозобов'язані мають особисто.
Але враховуючи факт того, що, на жаль, бажаючих доєднатися до лав Збройних сил як кіт наплакав, і аби поповнювати військо Т Ц К використовує досить жорсткі міри, військовозобов'язані громадяни використовують будь-які, навіть досить комічні і безглузді методи, аби відкосити. Так, днями в мережі почали продавати маску з назвою «Старий», яка за задумом авторів повинна захищати від вручення повістки. Коштує вона тринадцять тисяч шістсот гривень і виглядає досить реалістично. Хоча в даному випадку хочеться жартома сказати, що цей план надійний, як швейцарський ніж. Попри таке дійсно кумедне завершення цього матеріалу, хочеться нагадати, що військовим, які перебувають на службі вже майже два роки, а деякі ще з часів АТО та ООС з невеликими відпустками, дійсно потрібна заміна. Тому і мобілізація – це необхідна міра для того, аби Україна не програла цю війну проти російських окупантів. Хочеться вірити, що влада і військове керівництво знайдуть гуманні і адекватні важелі впливу, які спонукатимуть людей долучатися до Збройних сил і боронити нашу країну. Інакше навіть страшно уявити, яким може стати фінал цієї боротьби. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб каналу «Україна на часі». Якщо цей матеріал був для вас корисним та зміг внести трохи ясності в ситуацію навколо мобілізації в Україні, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, як, на вашу думку, влада могла б мотивувати людей долучатися до захисту країни. Па-па!